Усім привіт! Вітаємо вас на подкасті TechPower. З вами у студії Володимир Клеко та Олег Будорович. І сьогодні будемо ділитися з вами порцією свіженьких новин ай ті світу.
А саме поговоримо про зміни в компанії OpenAI, Copilot Studio від Microsoft, топ десять мов програмування від GitHub, також про статистику Octoverse від того ж GitHub, Duo Chat від GitLab і Amazon CodeWhisperer та MongoDB.
Отож, сідайте зручніше, насолоджуйтесь прослуховуванням, а ми розпочинаємо. І розпочнемо ми сьогодні з найгарячішої новини, а саме Сем Альтман покидає компанію OpenAI і перейде у компанію Microsoft. Але саме не за своїм бажанням, а за звільненням, що, в принципі, веде за собою дуже цікаві наслідки. Зокрема, всі співробітники компанії, точніше п'ятсот п'ять із семисот, погрожують тим, що підуть вслід за ним, якщо його не повернуть на посаду генерального директора.
Демократія в усій красі, я б сказав насправді, тому що ну, Microsoft там своїм важелем вирішило вплинути на взагалі подальшу долю OpenAI як компанії, але відповідно працівники, які в ній працюють, трошки незадоволені цим рішенням.
Так, ну, зокрема, зважаючи на те, що компанія Microsoft все-таки володіє половиною акцій OpenAI, то я думаю, що вплив свій вони мають доволі так би вагомий <laughs> на це все. От, ну і е, так виглядає, що незадоволена команда новим генеральним директором, якого призначили, а зокрема це є колишній співзасновник Твіча.
Погоджуюсь.
Ну і, не знаю, ще не встиг заступити на посаду, але команда вже скандує про те, що звільнення Сема Альтмана не є якимось коректним, тобто його звільнили, в принципі, за якісь внутрішні непорозуміння, так, і вони, ну, вважають, що це не є добре і просять його повернути. Дуже цікаво буде розвиватися ця якби тема далі. Насправді не знаємо, що з цього вийде, і так само, чи все-таки вдасться його повернути назад, хоча, як на мене, в принципі, Microsoft і так дуже добре і якби тісно співпрацює з OpenAI, тому зараз в них буде такий карт-бланш на руках, а зокрема з їхніми фінансами. Я думаю, в Сема Альтмана відкриється дуже багато великих нових горизонтів, які він може та сміло відкривати і, в принципі, робити все, що він захоче, і втілювати багато класних штук.
Та, та. Карт-бланш він явно отримає на розробку взагалі тої лабораторії штучного інтелекту, напевно, і взагалі всього, що їм заманеться, але просто це вже буде все більше під парасолькою Microsoft, аніж під парасолькою OpenAI.
Так, ну і тут постає питання все-таки, що ж буде з OpenAI, якщо така велика кількість співробітників візьме і захоче піти разом з ним до Microsoft. Так, що чекає саме їх? Хоча я впевнений, що, напевно, з контрактами не все так дуже просто, але я думаю, шляхи є. І от зараз дуже от цікавий цей момент. І саме ця тема є на слуху якраз після нещодавніх анонсів того, що OpenAI якби анонсувало свої новинки про ChatGPT Turbo, так, і, відповідно, та Store і так далі, багато всього іншого.
Угу. Store, там, відповідно, майданчик.
Так, і от саме після цього це все почалося.
І, і під питанням, чи буде воно, якби, чи чекає це нас в майбутньому, бо якщо все-таки половина компанії, велика частина і Сем Альтман перейдуть до Microsoft, то я думаю, можливо, це все ми будемо чекати вже під новою такою марочкою саме Microsoft, а не OpenAI.
Ну, буде цікаво, одним словом. Поглядати ми будемо дивитися, що там в них відбуватиметься далі. Microsoft розробили інструмент для створення чат-ботів Copilot Studio. Одним словом, Microsoft анонсував Copilot Studio. Це нове no-code рішення, яке дозволяє створювати власний Copilot або інтегрувати чат-бот ChatGPT. Таким чином, вам надається можливість просто без взагалі жодного програмування використовувати і створювати необхідні там чат-боти, необхідні взагалі рішення, може бути міні- application и, міні-сервіси, за допомогою, звичайно ж, платформи Copilot Studio, тобто неможливо буде зробити щось, чого ще немає, або якщо хочеться це додати, то можете, звичайно, ініціалізувати свій невеличкий свій application або застосуночок. І, відповідно, тепер це все буде жити під парасолькою Microsoft триста шістдесят п'ять Office, тобто там Copilot Studio їхньої, в якій ви зможете додати всі необхідні вам, не знаю, витяжки по графіках даних, не знаю, Power B I аналітику можна буде, напевно, проходитись і дивитись, що до чого.
Так. Ну і, звісно, можна буде так само тренувати, якби собі свого чат-бота, типу, на те, що потрібно, підключати різні моменти, ну, якби різні потоки даних, якраз для того, щоб, ну, не загромаджувати чимось іншим, тобто конкретно підключити ті дані, які треба, і вже система буде тренитись на ньому.
Mm.
Ну і я думаю, що чатом джі пі ті це не обмежиться, і насправді дуже класна річ, тому що це no-code рішення, воно відкриває дуже багато дверей для людей, які не зв'язані з кодом, і, в принципі, можуть там легенько в декілька кліків собі запрограмувати і там створити те, що тобі треба, і так само мати вже таку хорошу систему, яка буде робити також те, що тобі потрібно.
Сто відсотків, сто відсотків.
Так.
І я думаю, тут, напевно, багато, ну, як інженерів, але, можливо, це навіть не тільки інженерів, а людей, які сидять на саппорті тих чи інших продуктів Microsoft. Зокрема, ми говоримо про велику кількість офісів в Індії. Є, скажімо так, людей, які виконують просто якісь мануальні степи, в яких є там ранбуки, гайдлайни, які треба виконувати у випадку якихось там питань. Все, потреба пропадає.
Так, їх більше не буде потрібно, це все буде виконувати чат-бот, і так само якби людський фактор тут уже буде відсутній. Якщо чесно, я вже читав, ну, нещодавно новину про якраз звільнення великої кількості людей, саме тому, що от чат-бот з підключкою штучного інтелекту, він просто заміняє цих людей, працює в рази краще, ну і, звісно, в рази дешевше. Ну і це все, звісно, зв'язано з чим? Саме з виходом якраз Copilot на Windows, який був нещодавно.
А, і також, ну, зважаючи на попередню новину, подивимось, як саме, ну, на це рішення, наприклад, вплине так само прихід, швидше за все, Сема Альтмана до Microsoft.
Mm.
Якщо так, я думаю, це буде дуже хороше, цікаве рішення саме від Microsoft на Windows.
Погоджуюсь.
Хоча всі ми знаємо таку відносно невпевнену славу Microsoft в певних питаннях, але, ну, побачимо, побачимо. А тепер трішки Гугла у нашу стрічку, а саме Google представила штучний інтелект, а саме сервіс, який за хвилину може скласти точний прогноз погоди на десять днів. Фахівці з лондонської лабораторії Google DeepMind представили GraphCast – технологію на базі штучного інтелекту, яка і саме буде нам складати в межах однієї хвилини саме погоду на десять днів. Доволі такі вражаючі результати, насправді це, ну, швидкісно, ну, що це таке є одна хвилина?
Дуже.
Порівняно з іншими сервісами, які зараз складають якраз погодні рішення.
Ну, вони працюють годинами, здається, наскільки там, а там деякі взагалі днями вимірюються.
Е, так, вони працюють годинами. Потрібно так само доволі багато ресурсу на це все. Тут заявляють, що теж, в принципі, потрібен буде потужний комп'ютер для цього всього, так, якщо брати так в загальному.
Угу.
Але по ресурсах не потрібно буде дуже багато всього. Чому? Тому що саме штучний інтелект, він не навчається, тобто він дуже гнучкий, він будує рішення на основі даних, які у нас є уже зараз. Тобто він підстроюється під дані і зразу собі перебудовує та і складає саме оці.
Все вірно. Будує, будує, напевно, якісь асоціативні ряди і взагалі складну математику і просто їх виводить.
Швидше за все так, ну, будьмо чесними, що це все є? Ці всі розрахунки, ці всі виведення, це є математичні обчислення на базі вхідних даних. Напевно, там є швидше за все такий алгоритм, який дуже легко підстроюється під вхідні дані. Чому? Тому що ж саме погода, показники, оце все воно дуже впливає. І от якщо він гнучко це все обробляє і в межах однієї хвилини, тобто тут не буде якби чогось такого, скажімо, дуже якби громісткого, щоб от витратити час і там, наприклад, от розрахував погоду за декілька годин, потім раз, так, і щось змінилося, там якийсь ключовий фактор, знову в декілька годин.
Ну так. Що змінилося і треба все перераховувати.
Тут раз, в межах хвилини перебудувалося, все зробилося, все дуже класно.
Все зробили, так. Да. Ну і плюс їх ще насправді дуже сильно підштовхнуло проблеми з пов'язані з глобальним потеплінням і взагалі загальний стан екології в світі. Це заявили саме ці фахівці Google DeepMind. Тобто вони розробили це не тільки, щоб просто подавати, скажімо так, прогноз погоди на десятиденний термін, а здебільшого ще також, щоб накопичувати дані, розуміти взагалі, що світить екології в цілому на проміжку там більшого, ніж там, я впевнений, на десять днів, напевно, там місяці, роки і так далі.
Я думаю, чим більше буде збір даних, чим більше буде статистики, тим більше можна буде побудувати вже якісь прогнози дійсно на якийсь такий більш масштабніший час.
Так.
Ну і це є дуже добре, тому що насправді я згоден, проблеми є, проблем багато, і треба в певний час їх буде вирішувати. А за допомогою таких от систем все-таки можна буде щось спрогнозувати.
А далі трішки статистики про те, які мови програмування у дві тисячі двадцять третьому році є найбільш популярними, а саме статистика наведена від GitHub. Платформа для розробників GitHub опублікувала результати актуального дослідження. І саме показали нам взагалі все-все-все, що зв'язано, наголошу, з open-source продуктами. Тобто тут включені тільки ті продукти, які є в публічному доступі.
Ну так, тобто звідки ми можемо зібрати дані і, звісно, можемо побудувати якусь статистику. І не забуваємо, що це саме статистика від GitHub, є дуже багато різних інших статистик по всьому світу, тому можна сказати, це таке суб'єктивно гітхабське опитування.
Так, так. Ну, але всі проекти живуть на... Багато де живуть проекти, більшість з них живуть на GitHub.
Ну так, тобто цю статистику пропускати явно не можна, бо вона є такою доволі важливою і явно окреслює якийсь стан, от як воно є зараз, в приблизних відсотках по всьому світу.
Та, та, і, та, і найважливішою тезою, і взагалі та, яка була першою, це те, що штучний інтелект росте неймовірними темпами. Майже всі розробники на платформі, з того, що заявляє GitHub, open source розробники, це дев'яносто два відсотки з них експериментують із базовими моделями від OpenAI і взагалі інших гравців штучно, штучним інтелектом, що доводить те, що штучний інтелект є дуже в тренді і, в принципі, багато хто хоче попробувати з ним попрацювати, зрозуміти, як він працює, взагалі щось своє на ньому показати.
Та, ну і, звісно, і створити якийсь проектик, його кудись залити, щось там от показати. Ну і, в принципі, навіть от ці самі проекти на базі е, шиїшок, вони виходять в топ. Тобто, все-таки вони є в топі, значить, вони якісь потрібні, е, цікаві, і от розвиток в цьому йде. Зокрема, до статистики можна ще сказати, що саме якби такий взліт розробок зі штучним інтелектом і кількості проектів, в принципі, він от вже на середині дві тисячі третього року, тобто десь, напевно, літом, двадцять третього, так, пере-, перепрошую, вже забігаю.
двадцять третього, двадцять третього. <laughs>
Та, двадцять третього року він вже в два рази перескочив цілий дві тисячі двадцять другий рік, насправді. Тобто уявляємо, якими темпами воно, воно росте і скільки там уже є, не знаю, проєктів, рішень і купа спроб.
Так. Ну і хто б що не казав, але дуже багато взагалі розробників, які граються чи пробують щось реалізувати на штучному інтелекті, це є інді-розробники. Така статистика.
Так, так показує статистика, значить, ну, люди цікавляться, люди щось пробують.
Та.
В принципі, якщо зважаючи на саме кількість, можливо, розробників в цьому плані в відсотковому відношенні, то, ну, зрозуміло, що от саме от їхня частина є такою доволі великою.
Так. І перейдемо далі, поговоримо про топ десять мов програмування у двадцять двадцять третьому році. Першою і незмінною, я б сказав, є JavaScript. Це є вже незмінний лідер, який тримається згідно інфографіки з дві тисячі чотирнадцятого року. О боже.
Mm-hmm.
Страшно, що відбувається. Ну, але поки ми зараз сидимо з вами, записуємо цей подкаст, і ви його будете слухати, пам'ятайте, що зараз уже вийшло близько декількох фреймворків на JavaScript, поки ми говоримо.
Ну так, це і насправді тенденція, статистика, так.
І в них є така тенденція швиденько це все пиляти.
Можливо, не всі вони круті, але, можливо, щось з них все-таки до нас дійде і скоро стане популярним. Дивлячись, до речі, на графік, я так бачу, дійсно, з чотирнадцятого року така от, якби на криві, от просто популярності, то в JavaScript це не крива, це пряма. <laughs> Тобто воно просто пряма, так, воно супер популярне.
Це просто пряма, та. Вова правий на сто відсотків.
Та, ну, незважаючи на популярність Python, так само Java тримається в топі дуже сміло. До речі, можна сказати, що TypeScript також уже трошки доганяє Python, і, зокрема, він навіть по популярності перейшов уже Java, так?
Угу.
Тобто він є на третьому місці, що є доволі класним показником.
Угу. Та, це дуже круто, тому що... Але, з іншої сторони, круто, що розвивається, є тенденція, але якщо так буде йти далі, TypeScript пережене Python з другого місця, і в топі буде JavaScript і TypeScript.
Ну, класно, так, це все скриптове, так є. От, ну, я би насправді достеменно, ну, не те, щоби не вірив, тобто це є віра, але це не означає, що саме от TypeScript там замінить Java чи ще щось. Ні, це просто статистика по популярності.
Ні, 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 само собою.
Тобто це означає, що дуже багато людей пропонують якісь рішення саме от на JavaScript, на TypeScript, так. От, ясне діло, що вони не заберуть якби роботу в Java, тобто в Java є своя специфіка, зокрема, і вона, ну, працює так само зовсім по-іншому, і, ну, нікуди воно не дінеться. Просто от такі цікаві, цікаві факти, цікаві тенденції саме росту по популярності, якби, які створені на основі даних, які дає GitHub. Тобто саме от з GitHub.
Так, це круто насправді, тому що якщо навіть подивитися п'ятірку, та, п'ятірку, то скриптові мови займають найтоповіші позиції. JavaScript, Python, TypeScript, якщо так глянути.
Ну так.
Це все скриптові мови. І, звичайно, ще варто звернути увагу, що в списку є, звичайно, C-Sharp, C плюс плюс, P H P рідненьке, як кажуть, досі тримається в трендах.
Все-таки тримається десь там посередині.
Та тверду семірку займає.
Десь плаває.
C, Shell і Go. До дві тисячі двадцять першого року трималося ще Ruby, звичайно, але, ну, на превеликий жаль, як то кажуть, тенденції змінюються, швидші мови програмування стають більш популярними. Ruby покинуло топ десять, але його тепер закриває мова програмування Go.
Так, ну, насправді ми ще подивимось, тому що, наскільки я знаю, зараз Ruby трошки росте в трендах і, можливо, щось поміняється.
Хіба зарплатних?
Так, до речі, на основі тенденції росту популярності можна ще також відмітити мову Rust. Теж так от доволі непогано росте, і багато хто починає нею користуватися, її використовувати в якихось своїх цілях цікавих, тому, ну, Якби не можна не відмітити це, бо доволі такий швиденький ріст у нас є.
Це пов'язано насправді дуже сильно з тим, що Rust останнім часом почав паблішити і взагалі девелопери створюють фреймворки. Як для веб-девелопменту, так і для application девелопменту. Там дуже швидкі фреймворки і доволі непогані.
Плюс, можна сказати, ніша відкрита, чому б ні?
Так, тобто, ну, вони по факту проходять той шлях, мені здається, як мова програмування, який проходили всі, всі мови до того, там, коли з'являлися різні фреймворки там на P H P, наприклад, це Symfony, Laravel, наскільки я не помиляюся, а на Ruby це був Ruby on Rails там, і, відповідно, інші.
Угу.
Тому побажаємо удачі Rust.
Е, так. Ну, побажаємо
Але він дуже стрімко та розвивається.
удачі Расту, ну і будемо так само дивитися і чекати нових тенденцій росту мов, подивитися, як саме штучний інтелект вплине на популярність різних мов, на впровадження різних штучних інтелектів в проекти. Тобто зараз все дуже-дуже різко міняється і буде мінятися ще більше. Тому будемо дивитися, слідкувати і цікавитися даним питанням. І до наступної новини. GitLab розширює свою лінійку ей ай за допомогою Duo Chat. Що це саме є? Взагалі, насправді, GitLab уже раніше анонсував якби свій штучний інтелект, який допомагає в якби роботі з сам GitLab, а зокрема з всякими епіками, можливо, там описами, багами, коментарями, тобто всім чим з інфраструктурою саме GitLab. Так? А тепер він анонсує якби чат, Duo Chat, який буде що робити? Він буде дуже схожий на ChatGPT і буде дозволяти якось краще комунікувати з цим Duo саме рішенням і, не знаю, задавати йому якісь питання, можливо, просити його щось зробити на базі того, що відбувається в тебе там на проекті, там, підсумовувати різні коментарі, можливо, там давати якусь статистику, можливо, навіть щось створювати. Так, от якби інструмент саме для хорошого спілкування.
Ну, дуже зручний, тому що зекономить час при написанні, напевно, завдач і взагалі фолованню, там, дотримання їхньої структури, взагалі дасть можливість більше це все систематизувати. І я думаю, що з корисностей там в подальшому колись додадуть можливість давати якусь статистику, вижимку по тих чи інших задачах більш зручними інструментами, тому що зараз це все треба встановлювати якісь додаткові аплікейшени там в той же ж GitLab чи, чи Jira, допустимо, їх правильно налаштовувати, чекати дані, оновлювати і так далі. А зараз тут, можливо, це вже все буде простіше. Ну і якщо проводити вже паралель з Atlassian, з Jira саме, Jira вже додала була так само свій штучний інтелект, назвали вони Atlassian Intelligence, якщо я не помиляюся. І я ним, власне, користуюся і користувався вже довгий час. Він дає можливість якраз робити summary по тому чи іншому тікету. Також, якщо, наприклад, у вас в задачі, не знаю, є там тридцять плюс коментарів, Просто просиш його, дай вижимку по цих коментарях, і він тобі її сканує і виводить там десять основних тез, і які рішення були прийняті, чи, можливо, будуть прийняті. І, відповідно, це економить ваш час, вам не потрібно читати все зверху донизу і доходити до якогось рішення, а в процесі ви можете ще загубитися і там щось не зрозуміти і так далі. А він вам допомагає цю штуку. Це дуже круто.
Угу. Насправді так, воно економить і час, і плюс, ну, що насправді робиться, от забирається цей людський фактор, тому що от насправді в людському факторі можна дуже легко щось зробити не так, загубити, не, не побачити, так, клікнути не туди, не додати щось там, та.
Саме так, так.
А тут, ну, якби система буде робити все за тебе, і, ну, я б насправді не довіряв якби повністю цьому, тому що ми знаємо, що зараз майже усі якби штучні інтелекти не працюють всі на сто відсотків, такого і не може бути, але все ж таки, так, чим більший розвиток, тим насправді воно буде працювати краще, і от вже не буде от таких якби дурних помилок, які якби є доволі малими, але можуть вплинути на результат.
Ну, типу, miscommunication там, чи misunderstanding мінімальний, що хтось щось мав на увазі, та.
Ну, чи просто щось банально пропущено, так?
Та.
От.
Але також не будемо покладатися сто відсотків на штучний інтелект і довіряй, але перевіряй, як то кажуть.
А чому? А тому що якщо буде так, тоді навіщо будемо присутні ми?
Ну, от власне, от власне.
<laughs> І все.
Тому DuoChat класна штука. Ті, хто юзають GitLab, удачі, обов'язково пробуйте. Я думаю, що пригодиться. Не знаю, наскільки це розповсюдиться швидко на якісь закриті проекти, там компанії, які мають підписку платну, і чи вони це дозволять доволі швидко, але круто, побажаємо удачі. І на завершення поговоримо про те, що Amazon покращив свої, скажімо так, ресурси, не знаю, допоміжні генеративні речі, підказки в межах штучного інтелекту саме для MongoDB. Що це означає? Це означає, що компанія Amazon зробила кооперацію із компанією MongoDB і вирішили покращити в межах свого Amazon CodeWhisperer штучного інтелекту і генеративного коду для, зі штучним інтелектом, власне, покращити взагалі всякі підказки, що і як працювати з MongoDB, взагалі як ним користуватися і які best practices використовувати. Тобто Mongo як команда, як компанія виділили певні ресурси і допомогли Amazon оптимізувати і покращити, власне, ці всі речі в межах штучного інтелекту. Нагадаю, що працює це тільки для C-Sharp, Go, Java, JavaScript і Python. Це не працює до інших, скажімо так, мов програмування, які є доступні в CodeWhisperer, але саме на цих ви зможете отримати цю всі, ці всі плюшки.
Я думаю, що це тільки початок. Насправді інші мови також провадяться чуть пізніше, тобто саме робота з ними тут. Тобто це питання часу. І насправді дуже хороша, ну, не знаю, хороший інструмент, як на мене, який буде дуже класно допомагати, тому що от саме тим людям, які працюють з Mongo, це дуже знадобиться. Тому що, ну, Будьмо чесними, якщо брати штучні інтелекти, переважно вони беруть такі от доволі там, не знаю, S Q L, ще щось, от якісь популярні.
Та, популярні.
Це такі, ну, доволі популярні і простіші, якби, речі з роботи з базами даних. Ну і там є, в принципі, багато як даних, на чому воно ґрунтується, там тобі теж best practices якісь і так далі, купу всього. От, а з Mongo це от щось новеньке. В принципі, гарно так теж, я би сказав, доволі круто, що вони це зробили. Ну і знову ж таки вони заявляють про те, що дійсно це ці всі рішення будуть базуватися на best practices і оброблятись будуть дуже багато даних, які саме будуть це і видавати. Тобто розглядати багато рішень і пропонувати от саме щось таке дійсно найкраще, щоб та вагоме, яке би мало згодитися в розробці.
Ну, та. Вагоме. І з іншої сторони, якщо подивитися, це буде також і корисно для новачків. Тобто, наприклад, ви працюєте на проєкті, ви не користувались MongoDB, але у вас прийшов якийсь requirement, що треба його використати. Часу на документацію не також і багато, і відповідно потрібно вже якесь рішення зробити.
М?
Памц, все є, підказки під рукою.
Та, а якщо чесно, попробуй розбери ще в документації, особливо новачкам, які з Mongo там, от, не знаю, не працювали ніколи.
Ну, так.
І, в принципі, якби я б не сказав, що це саме от дуже просте, проста річ саме для новачків. Та, зовсім не проста.
Взагалі непроста, бо всі зазвичай вивчають реляційні бази даних, а Mongo це є нереляційна, NoSQL база, це є document-oriented, працює вона трошки по інших принципах і, відповідно, ну, є свої моменти, які треба знати і треба розуміти, як з ними працювати.
Та, та, є нюанси різні, тобто не все так просто. Тому, насправді, дуже крута річ. Сподіваємося, все ж таки підтримка мов буде додаватися згодом, і ми побачимо ще так само, можливо, на P H P, можливо, на Ruby і ще, в принципі, на інших мовах.
Отож, дуже дякуємо всім, хто сьогодні слухав нас.
З вас підписка, лайк, коментарі.
А з нас уже наступні подкасти та новини. До нових зустрічей!
До зустрічі!